Дивіться, я все під'єднав. Надалі, що я буду застосовувати? У мене є ось такий енергометр, але... Дивіться, все по максимуму поставив. Ось так, все по максимуму. Шановні наші глядачі, вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO і в рубриці «Мій сервіс». І саме сьогодні у нас друга частина ознайомчого огляду, огляду з випробуваннями ось цього бокса, бокса паралельного з'єднання від компанії «Агромарка». Ми отримали, до речі, ось цей бокс. Після минулої зими, коли всі взяли собі ось такі надійні генератори, це особливо стосується інверторних генераторів, у деякого з них виникло питання, і вони нам задають його. Шановні, а як збільшити потужність генератора? Ну, відповіді на той час не було. А зараз є ось така, як кажуть, приблуда. Ось такий бокс паралельного з'єднання. Що він дає? Він дає можливість збільшити, тобто сумувати потужність двох генераторів, ну і, як я вже сказав, інверторних. І саме сьогодні я вас з ним познайомлю. Я буду запускати ось ці два генератори. Ми під'єднаємо, вам буде цікаво подивитись, потім я поставлю, буду його навантажувати. Коли я зустрівся з багатьма людьми, запитую, шановні, а як ви вважаєте, буде воно працювати або ні? Ніхто не мог надати відповіді. І у нас, так як ми технічний канал, виникло бажання показати і познайомити наших глядачів і підписників з тим, що є такий девайс, бокс паралельного з'єднання. І саме зараз на нашому каналі, в цей час підпишіться на наш канал, натисніть дзвіночок, щоб ви завжди інформаційно були першими і знали, які новиночки є в нашій компанії і технічні на ринку. Тому зараз я вас з цим буду знайомити, буде цікаво, обов'язково будьте з нами до кінця. Починаємо. Ну і зараз ми разом з вами будемо знайомитись і під'єднувати саме цей паралельний бокс. В комплектації йдуть ось такі два жгути. Як ви бачите, є нуль, є червоний і є чорний провід. І коли ми отримали генератори на початку, у нас виникло питання, що це таке? От паралель out, output, тобто паралельний вихід. І, шановні, ми задали питання виробнику, і він сказав, що є такі бо, паралельні бокси. І ось нарешті ми їх отримали. Все дуже легко встановлюється, все легко під'єднується, але обов'язково дивіться, щоб ось так ви все покроково зробили. До одного генератора під'єднуємо.
І другий жгут під'єднуємо до іншого. Ось так. Нагадую, ми на каналі BULATOCHKA INFO. Зараз ми випробуємо бокс паралельного з'єднання. Цей бокс застосовується для того, щоб збільшити потужність двох генераторів. І це особливо буде цікаво тим медустановам, е, клінікам е, стоматологічним, е, для того, щоб збільшити потужність. Тобто, якщо є один генератор, не вистачає його потужності, е, ось замовили такий паралельний бокс. Ну і, звісно, вам потрібен ще один генератор, тобто ви їх під'єднуєте і сумуєте потужність. Дивіться, я все під'єднав. Надалі, що я буду застосовувати? У мене є ось такий енергометр, але він розрахований лише на три і три кіловати, але я беру генератор два і два, і два, і два. Це така номінальна його потужність, максимальна два і три. Я їх поставлю в економ режим обидва. Я їх запущу і я буду використовувати для теста ось таку пушку, яка має три і три кіловата. Звісно, ця пушка, ці генератори, якщо окремо, вони її не витягують, а якщо ми зараз посуму-, просумуємо, самі все побачите. Ну і що тепер потрібно зробити? Дивіться, для того, щоб запустити генератор WEIMA, що я роблю? Я ось тут все просто ставлю on і так, і тепер я його запустив і переводжу на on. Все, один генератор у мене працює. Ви можете бачити, видає двісті двадцять чотири вольти. Все, потужність йде, все працює. Підходжу до другого. Роблю те ж саме. Закриваю заслонку, ось так. І заводжу. І ви можете бачити, що також все працює. Ось два генератори, дивіться. Обидва працюють. Тепер що я роблю? Беру шнур від нашого обігрівача, ставлю сюди ось так енергометр. Зараз ми все збросимо, щоб нічого не було. Так, під'єдную навантаження. Все у нас нуль, нуль. Бачите? Тепер є запобіжник, я його піднімаю догори. І потроху, давайте зараз я буду, вмикаю один вентилятор. Видно, що крутиться? Дивіться. Другий.
Додаю потроху спіральку. Як ви бачите, генератори працюють в економ режимі. Роблю спіраль на максимум, і вони відразу переходять. Дивіться, все по максимуму поставив. Ось так, все по максимуму. Бачите, і два генератора, просумовуючи свою потужність, три і три, три, три і п'ять кіловат працює гарно. Ну ще, покажи, будь ласка. Сам прилад просто розрахований, це максимальне, що він може показати ось цієї розетки. Все працює, все добре. Тобто, шановні, ось так можна просумувати і збільшити потужність. Що тепер я роблю? Дивіться. Вимикаю запобіжник, і генератори переходять в економ режим. Це сюди. Вимикаю. Ну і ось, шановні, таке випробування ще ніхто не робив, а ми вже можемо сказати, що застосовуючи отакий бокс паралельного з'єднання, можна просумувати і збільшити потужність інверторних генераторів. Дякую, що ви на нашому каналі. Підписуйтесь обов'язково і будете самими першими дізнаватись про ось такі сучасні новиночки. Дякуємо нашим Збройним силам за те, що надають нам можливість ось так ось знімати такі гарні огляди, отримувати ось такі новиночки і все буде Україна. Дякую, що обираєте наш канал, наш сервіс, мій сервіс, мій інструмент. До побачення в наступних оглядах.